Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Трішки по гороху. У мене окрема земельна діляночка. Альфа. Зійшов він не густо. Значить, це такий він середненький, потім перейдемо до більшого. Відео буде недовге. Знову ж таки, можна було б назвати починає цвісти, але цьому ще зарано. Інший, який у мене, я покажу. Я провів тут, ви бачите, мотузочки, щоб він плівся. Ви могли бачити, значить, як він обплітає мотузочки. Іноді його поливаю, іноді поливає дощик. От так це виглядає все. Тут ще цибулька біля нього. І, в принципі, ну, мені подобається сама атмосфера, травичка, тобто треба знову таки проходити його. Доволі інтенсивно ростуть бур'яни, ну але все рівно. Тут сіянка невеличка, теж її іноді поливаю. А зараз перейдемо до більшого гороху, а потім покажу ті сорти, які я посіяв, 4, на які був огляд, вони починають сходити. І також ось горох. Літають бджілки, якщо вам чути. Він, значить, починає, ну, можна було б назвати, починає цвісти. Забагато бджілок літає, сонечко. І, ну, от, мабуть, через недільку-півтори він би зміг би починає цвісти. Ну, я або додам світлини в спільноту, в нашу овочеві рослини, там як він цвіте, або ж тут ви вже могли бачити, у два ряди йдуть, значить, вірьовочки наші. І тут він трішки густіший, але все рівно рядочки недовгі такі, метрів по два, можливо, десь так, можливо, навіть трішки менше. Тут у мене капустка, на секунду вам показую, це розсада. Хто хоче включення, коментуйте, зроблю. Якщо не цікаво, робити не буду. Ви можете бачити зліва під пляшками у мене розсада огірків, справа просто огірки, там конверт видно, два конверти, а спереді горох. Значить, горох тільки но починає сходити, лізе й бур'ян, і горох. От ви можете бачити, не хочу сам собі тінити. В принципі, таке вийшло включення. Коли буде повноцінні сходи, буде включення, буду процаповувати та набивати кілочки, робити опору йому. Дякую за увагу.